Напевно, я зараз те, що я скажу зараз, воно дуже багатьом не сподобається. І е, спочатку хочу сказати, що я не підтримував Зеленського на виборах і не голосував за нього, і не є прихильником його партії, але я став, став прихильником його ідеології, які, те, що він робить, я вам скажу одне. Е, він зробив дуже мало зараз, але він зробив найбільше, чим е, Юля і всі разом взяті до нього. Поэтому е, давайте я скажу тепер свою думку по поводу землі. Значить, ну, перше, я хотів би, Савік, щоб ви питання трошки поставили по-другому, тому що ви поставили питання, чи підтримуєте продаж землі. Напевно, я е, думаю, що вам треба було поставити, чи підтримаєте ви легалізацію продажу землі, тому що ринок був, є, і він на сьогоднішній день йде повним ходом. І то, що зараз там розказують, що не треба продавати землю, не надо там, та треба її просто продавати і треба легалізувати, тому що вона, ті, хто хотів продати, вже давним-давно її продали. І всі це прекрасно розуміють, всі це прекрасно, чудово всі розуміють. Але на сьогоднішній день, на сьогоднішній день, вам сказати, хто фінансує ці всі забастовки? Я вам скажу, люди, які, яким Юлія Володимирівна видала по п'ятдесят гектарів, вона каже, там постійного користування, які вже давно померли і до сих пор нею пользуються. Хорошо, окей, могли б розпаювати. Юлія Володимирівна, у нас на сьогоднішній день чотириста двадцять п'ять, чотириста чотирнадцять або чотириста шістнадцять, не буду, одноосібників і фермерів у Петрівському районі. Ви знаєте, скільки вони податків платять? Аж триста тисяч на всіх. А моя агрофірма П'ятихатська платить двадцять п'ять мільйонів. Так оце вам питання, хто боїться е, того, щоб оці всі землі, державні землі, не виставились на аукціон, не заплатилися податки і не додавалась пенсія людям. От хто боїться, от він і фінансує, бо тому що все, весь урожай продається із-під КАМАЗів, із-під комбайнів за налічку. Налоги ніхто не платить. А нам, фермерам, в кого довстрокові оренди, бояться нема чого. І людям бояться нема чого. Вони ніхто не збирається приходити завтра забирати землю, щоб ви там продали. Ні. Вони просто-напросто хочуть, продають. Не хочуть, не продають. Але то, що ви зараз говорите, це настоящий популізм. І...